Голова Шосткинської районної державної адміністрації Андрій Бєляєв разом із шосткинським міським головою Миколою Ногою зустрілися з родинами ветеранів російсько-української війни та військовослужбовців, які зараз захищають країну.
Було проведено захід щодо надання допомоги нашим ветеранам. Наші друзі зі Швеції, шведська організація за допомогою мого друга Влада Сініговського попрохала мене передати ноутбуки до ветеранських родин. Враховуючи ті обставини, в яких перебуває зараз Україна, що діточки навчаються в режимі онлайн, я вважаю, що це маленька, але дуже потрібна допомога для розвитку нашого, наших дітей, щоб вони були розвиненими і розуміли, що відбувається в нашому суспільстві.
Андрій Бєляєв наголосив, що всебічна підтримка ветеранів та їхніх родин залишається одним із головних пріоритетів роботи як районної військової адміністрації, так і Шосткинської міської територіальної громади.
Я вважаю, що сто відсотків ми цю ініціативу будемо підтримувати, сто відсотків будемо прохати ще, тому що, як я вже казав, у нас, не буду казати повні цифри, але у нас на території нашого району більше чотирьох тисяч ветеранів, які потребують допомоги, соціального супроводження їхніх потреб.
Особливо приємним моментом зустрічі стало вручення ноутбуків дітям захисників. Гаджети передала шведська громадська організація «Друзі України в Уддеваллі» за активної координації пані Анелі Лільма. Під час відвертої бесіди обговорили найгостріші повсякденні проблеми, з якими стикаються сім'ї захисників та захисниць.
Ветерани будуть розписані по, по фахівцям супроводу, щоб буде зрозуміло, хто з ким працює, щоб буде зрозуміло, які питання. Дійсно, це категорія людей, яка заслужила повагу в нашому суспільстві, і ми повинні все зробити для того, щоб підтримати ветеранів. Часть із вас воювало, і ми являються ветеранами, які заслужили, які пройшли, ну, шлях надзвичайно. Ми розробили такий проєкт, називається «Ветеранський центр», де великі, великі кошти передбачені. тридцятого жовтня презентували при Міністерстві закордонних справ України, де присутствували практично всі закордонні партнери і різні, різні країни європейські, які включаються в допомогу.
Родичі військових мали можливість напряму поставити питання керівництву міста та району та отримали вичерпні відповіді. Соціальні проблеми, труднощі з отриманням потрібних послуг, потреби дітей, питання адаптації до нових реалій, як вирішити проблему нестачі фахівців-психологів і як збільшити їхню кількість.
В центрі зайнятості є <clears throat> програма, е, по якій можна навчатись саме на психолога. Проплачує держава.
Начальник Шосткинської районної військової адміністрації та міський голова Микола Нога подякували сім'ям за стійкість і патріотизм, а дітям побажали успіхів у навчанні та міцного здоров'я. Такі заходи не лише вирішують конкретні проблеми, а й дають відчуття, що про сім'ї героїв не забувають ні на державному, ні на міжнародному рівнях.